Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику поговоримо з вами про новий е, тестнет від дуже і дуже крутого проекту, який роздасть дроп вже приблизно через півтора місяці. Я вважаю, що цей проект заслуговує вашої уваги по одній простій причині, що він повністю без вкладень, він не займає багато часу в день і ми знаємо точний час дропу, точний дедлайн, скільки його приблизно потрібно виконувати. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності і там ви знайдете різні інструкції взагалі до проєктів. Також вам хочу сказати, що в закріпленому повідомленні зможете знайти курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин. Також вам хочу сказати, що я запустив другий телеграм-канал, де вже будуть сфери заробітку пов'язані не з криптою, там, допустимо, TikTok трафік, YouTube трафік, Refund, товарка і так далі. Посилання на ці телеграм-канали я залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати. Оглянемо сам проект. Це у нас проект MemeFi. Досить такий непоганий криптопроект. Ви можете сказати, що мало підписників в Твіттері, але для такого проекту це взагалі не грає ніякої ролі. Це щось по типу сендбокса, тільки а, гри, допустимо, до, о, схожої на там Clash of Clans е, і так далі. Зараз вам розкажу сам більше про сам проект. От тут я виклав інструкцію, тобто це GameFi проект е, на базі мемкоїну, е, мемкоїна. Тобто в грі є система поінтів, яка пропонує виконання завдань і рефералів. Виконання завдань займає десять хвилин вашого часу, тестування триматиме півтора місяці, виділити дроп вісім відсотків MemeFi. Отже, інструкція, як почати фарм. Значить, нам потрібні тестові токени Sepolia. Значить, ми переходимо сюди на цей сайт. Тут у нас може вибити ось така штучка. Ми нажмемо Here. А, ні, ні, не here. Season Details, Return to Start Page. Все. Тут ми вставимо наш е, гаманець, адрес гаманця, точніше, Sepolia. Тобто тут пишемо, у нас буде бути тестова мережа Goerli і Sepolia. Ми вибираємо, значить, тут от Sepolia. Вставляємо і, в принципі, мінтимо. Оскільки я би радив мінтити, я би радив мінтити нуль кома шість ефіра, він буде, точніше, фармитися десь годину-годину двадцять, нічого, почекаєте, але, знову ж таки, це все залежно від того, як, що ви виберете на початку квестів. Зараз я вам покажу. При... Далі. Ви переходите з другим посиланням, тобто, і вас, я просто не хочу зараз відкривати, я просто розкажу. У вас буде тут, вам потрібно що зробити? Законтактити гаманець. Після чого вам треба підключити Twitter і Instagram. Рекомендую підключувати Twitter. Підключаєте Twitter. Далі у вас буде така штука, як вибрати там клан, тобто вибираєте, який клан, який вам подобається, вводите свій нік і далі вибираєте, допустимо, Е, вас там будуть вибрати ключів, тобто ви вибираєте, я вибрав скільки? Я вибрав тридцять ключів, це коштує нуль п'ять ефіру. Ви можете вибрати п'ятнадцять ключів, це може коштувати більше, може коштувати знову ж таки менше. Тобто ми, допустимо, вибираємо там п'ятдесят ключів і енергію. Після того, як ми вибрали енергію, нас перекидає на цей, тут, знову ж таки, це треба замінити, ми мінтимо за тестовий ефір, нас перекидає, знову ж таки, на нашу стартову сторінку. І тут нам потрібно буде виконувати завдання, які завдання. Тобто ми заходимо в Missions, а, і тут у нас буде Freight Boss і Social Task. Тобто нам потрібно вбити якогось бота, ой, не бота, а боса, і виконати соціальне завдання, це там зробити твіт в Твіттері. Отак от. Все. Тут ми можемо ще раз скупити собі ще енергії, допустимо, не знаю, там двісті п'ятдесят, п'ятдесят, сто. Отак от це відбувається, нажати Continue, все це відбувається в MetaMask. Якщо вам не буде вистачати цієї енергії для боса. Не проходить транзакція, вибираєте агресивний газ, це як в Берачейні, це вже суто така, скажімо, порада. І все. І кожен день просто заходимо, виконуємо всі соціальні таски, і пізніше, через півтора місяця, ми отримаємо дроп. Звичайно, не забуваємо е- ферми створювати. Поясню вам за ферму. Тут не обов'язково створювати, брати Netatek браузер, ви можете це все робити через ві пі ен. Я не думаю, що в такому проєкті будуть жорстко-жорстко брити. Тому рекомендую вам е, все-таки залетіти в цей проект, тому що реально дуже крутий, враховуючи те, що мем, на мем токени тренд є, це реально може дуже класно погодувати, допустимо, як годував на Sandbox. Тому е, посилання на, точніше, інструкцію на проект знайдете в описі під цим відео, і всі посилання з відео знайдете також в описі під цим відео. Тому всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.